Привіт, друзі! Пам'ятаєте, в попередньому відео я показувала бджіл у скалах, куди зникають сільські кури? Та місцевість називалася Земля Фазанів. Це, до речі, вона і є. І ось гуляє тут господар.
Победной походкой.
Одразу його побачивши, ми зупинили машину. Птах із характером самурая. Чому я так кажу?
Победной походкой йде.
Та тому, що у Японії фазани вважаються священними птахами, які уособлюють відвагу. Але цікаво, що фазани можуть зображати смерть. Тобто фазан, що злякався, іноді лягає на землю і прикидається мертвим, щоб заплутати хижака, а потім раптово зривається і тікає. Так, вони краще бігають, ніж літають.
Нас заметил, наверное.
Ми під'їхали б до нього ближче, але тоді він на сто відсотків засіче та втече.
Заховався за дерево.
І взагалі, що ми на фазанів відволікаємося? Ми прямували за пастками, тому, як ви здогадуєтеся, скоріш за все, наступне відео буде з пастками. Можливо, ми побачимо кролів, яких випустили в ліс, а можливо і ні. Тож, дуже скоро побачимося в наступному відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!
Вже збігав.